проти продовження перебування Чорноморського флоту Московської Федерації в Криму, чи тут у Єлісєєва, чи інших дипломатів європейського штибу, але їх ніх, ні, ну, взагалі не цікавить Портнов, на нього навіть немає за що санкції накладати, хоча це людина, яка безпосередньо брала участь у тому процесі. А не допитують тих, хто безпосередньо займався створенням цього документа, тогочасне керівництво Міністерства закордонних справ, ті люди, які писали текст, які брали участь у засіданнях. Нікого не цікавлять ті люди, які голосували за ратифікацію Харківських угод. Давай згадаємо, що це ж була тоді бійня в парламенті. І насправді тоді було дуже-дуже складно, опозиційні депутати з демократичної опозиції намагалися зупинити цей шабаш, і там доходило і до бійок, і ходіння по руках, і по ногах, і ламали все, що тільки можна було, і всіх, кого можна було, щоб ці харківські угоди ратифіковувати. Деякі з цих депутатів сидять в Верховній Раді, їх ніхто не рухає, всім все хорошо, як то кажуть. Але от до європейської солідарності Петра Порошенка і його оточення, звичайно, що треба придертися. Тому однозначно це є засіб політичного тиску. Надзвичайно важливо відзначити, що дипломатичний корпус з різних країн світу дуже зреагував на це, тому що обшуки у дипломата ще й такого рівня – це є безпрецедентна подія, і це знову ж таки вказує на відсутність закону і права в цих всіх діях. А це означає, що з демократією у нас шалені проблеми, а це означає, що зараз буде ставитися під питання взагалі відкриття першого кластеру переговорів до, щодо євро, євроінтеграції, тому що права і свободи – це є база всього функціонування Європейського Союзу, і без цього кластеру, без цієї частини не починаються переговори і не завершуються переговори. А Україна тут кульгає на всі можливі ноги і на всі можливі рухи, а дуже часто це кульгає на всі можливі мізки, яких дуже часто в адміністрації Зеленського бракує. Тому будемо слідкувати за подіями, будемо вимагати дотримання усіх процедур.